Попри труднощі, пов'язані з війною, у травні ця амбулаторія отримала друге життя. В рамках співпраці між Українським фондом соціальних інвестицій та Криворізькою міськрадою тут був зроблений капітальний ремонт. Нині заклад працює у повноцінному режимі, як і інші медичні установи Кривого Рогу.
Шостий місяць йде війна, і не дивлячись на те, що ми допомагаємо і Збройним силам України, і нашій Національній гвардії, і територіальній оборони, ми приділяємо багато уваги і лікарняним нашим закладам, це і лікарні, і, безумовно, первична медична допомога. Це 50 наших амбулаторій, котрі обслуговують все населення нашого міста, а також тимчасово переселених мешканців з інших міст. У нас їх вже більше 70 тисяч з 15 областей. І я дуже вдячний нашим лікарям, працівникам, всім амбулаторій за те, що вони якісно обслуговують всіх, хто потребує медичної допомоги. І вони знають, що створено стратегічний запас ліків і можуть в достатній кількості і для профілактики маємо ми ліків, і для лікування.
У ході капремонту, крім оновлення безпосередньо приміщень, повністю проведені роботи із заміни мереж водо, електропостачання, встановлена нова сантехніка. У співпраці з УФСІ амбулаторія отримала обладнання, гематологічний аналізатор, апарат ЕКГ, небулайзери, тонометри, різноманітні тест-системи. Коштом міста були придбані усі необхідні медичні та офісні меблі. Все для того, щоб місцеві пацієнти та люди, для яких Кривий Ріг став новою домівкою, отримували якісні послуги.
Територія обслуговування амбулаторії складає близько 12 тисяч осіб, половина з яких приблизно це діти. 80% обслуговування території – це приватні помешкання. От, з тих пір, як ми тут відчинилися, до нас зверталися, крім нашого населення, також внутрішньо переміщені особи. За цей час це близько 160 осіб, 72 з яких це діти. Також серед них є особи з інвалідністю, це 4 особи, яким приділяється увага згідно їхніх потреб. Також ми виписуємо згідно наших постанов нашої роботи це доступні ліки, пільгові ліки, проводимо обстеження населення. Також, якщо потрібно, скеровуємо до інших спеціалістів, до вузьких спеціалістів на стаціонарне лікування.
Наразі в місті створено стратегічний запас медикаментів для усіх місцевих медустанов. Лікарні та заклади первинної медико-санітарної допомоги продовжують працювати та надають мешканцям, а також вимушеним переселенцям кваліфіковану допомогу. Також у Кривому Розі ефективно працює госпітальна база для лікування поранених. Олег Хендриксон, Максим Пономарьов. Цей день.